Брудні технології в Чернігові. У день тиші невідомі розклеювали плакати та листівки з лідером виборчої кампанії по 205 округу. Причому робили це так, щоб максимально забруднити паркани приватних будівель, двері під'їздів та домофони. Фахівці стверджують, що порушники розклеювали плакати задля дискредитації кандидата в народні депутати, зображеного на них. Міліція затримала чотирьох осіб. Правоохоронці розглядають версію, що затримані виконували замовлення з дискредитації лідера кампанії. Тож тепер міліціонери розшукують замовника цього правопорушення.
В ході перевірки міліція буде також розглядати і цю версію щодо дискредитації. Цю версію також міліція розглядає, і в подальшому ця інформація буде все занесена. Значить, інформація по даному факту буде занесена до єдиного реєстру досудових розслідувань і, відповідно, буде проводитися перевірка. Значить, зараз головне працівників міліції встановити особу, яка замовила, можна сказати, антирекламу даному кандидату в народні депутати.